Затягує у сіті деструктиву. Несе трансформацію свідомості. Захищатися від руйнівних енергій під керівництвом провідників. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла, знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Наш канал – канал світла, любові, свободи, духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Підписка на наш канал та активація дзвіночка роблять для вас видимими усі наші відео і медитації. Щиро дякую за енергосприяння розвитку нашому каналу у кожній вашій підписці, кожній вподобайці, кожному коментарі і кожному донаті. У мене є духовна подруга, яка вправно взаємодіє з енергіями тонких планів, але не вміє ченнелити. Іноді запрошення у ченнелінги від вищих сил мені приходять через неї. Своє запрошення через неї передала і дорога богиня світла. Знайомлю вас з її посланням. Любі, чи знаєте ви справжні енергії світла, щастя, радості? У більшості з вас хибні уявлення і хибне розуміння цих прекрасних енергій, або ж недостатнє розуміння. Я прийшла до вас із подарунками. Я прийшла до вас, щоб допомогти вам розкрити світло, радість, щастя у ваших душах, щоб допомогти вам зрозуміти істинну цінність кожної з цих енергій. Що значить істинна цінність? Ви прагнете до світла. Прагнете до світла, не знаючи, що світло – це простір, у якому не існує боротьби. Світло – це те, що наповнює чистотою, спокоєм, гармонією, миром. Світло – це життя, у якому немає конфліктів. Ви прагнете до світла, але не вмієте закликати його у своє життя. Прагнете до світла, а живете у постійній боротьбі.
Прагнете до світла, а відкриваєтеся тому, що йому суперечить. Щодня впускаєте у своє життя деструктив. Впускаєте його через інформаційні канали. Споживаєте увесь деструктив, який лється на вас із засобів масової інформації, який розхитує вашу психіку, який провокує хвороби у вашому фізичному тілі, який руйнує ваше життя, бо це все суперечить світлу. В інформаційних потоках мас-медіа дуже мало світла. І якщо ви не вмієте відфільтровувати те, що на вас лється зовні, потрапляєте під зливу відходів. Відкривайтеся світловим потокам. Пускайте разом із ними щастя і радість у ваші душі. Єднання із світловими потоками допомагає захищатися від зовнішнього деструктиву, від його руйнівних енергій, від усього, що не є світлом, від усього, що провокує боротьбу і руйнацію. Добра та руйнація, яка несе трансформацію свідомості, а не та, яка затягує вас у сіті деструктиву і низьких вібрацій. Розуміння світла – це ще й вміння вибудовувати світловий простір навколо себе у будь-якій взаємодії.
Запрошую на мій авторський курс «Базовий», де, зокрема, зможете опанувати і практикою єднання із світловим потоком. Запрошую на мій унікальний авторський курс «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я», на якому навчитеся глибокій взаємодії з енергіями фіолетового полум'я. А курс «Архангельські промені зцілення та куб Метатрона» навчить і поглибить ваші вміння взаємодії з 8 архангелами.
Єднання із світлом, взаємодія із світлом створює навколо вас простір божественних енергій. Дивися, що я роблю. Я вкладаю енергії світла в конверти, і ці енергії полетять до тих адресатів, які на них чекають, які прагнуть свідомої взаємодії з світлом. Ніхто, крім вас самих, цього не зробить. Відчувайте відповідальність за світ, який будуєте власними думками, словами, емоціями, почуттями, діями. Світ, який створюєте навколо себе, створюєте ви.
Ніхто, крім вас самих, не може вичистити ваше життя від деструктиву, який ви самі у нього пускаєте. Кожен із вас має працювати сам над собою під керівництвом духовних провідників. Самодисципліна, самовідповідальність. Не маєте сподіватися, що світ світла, радості, щастя, любові хтось вибудує для вас без вашої участі у його будівництві. Не берете участі, залишаєтесь там, де знаходитесь. Різні реальності існували завжди. Ви це ще називаєте чорне і біле. Хто бачить біле, у житті того панує світло. Життям того керує світло. Хто бачить лише чорне, тим керують сили антилюбові. Будь-які депресивні стани, будь-яка зневіра, апатія – це все енергії сил антилюбові. Надмірне занурення у власні страждання, у власне горе – цим також керують сили антилюбові. Відпускайте усі вібрації, які не служать вам, які не несуть у ваше життя світла. Відпускайте, як би складно не було. Підіймайтеся над усіма вібраціями, які тягнуть вас униз, у темряву, у морок, де живуть сили антилюбові, які живляться вашими енергіями, які ви так щедро, несвідомо їм даруєте. Підіймайтеся до світла. Світло до вас приходить щодня. Світло стукає у ваші душі, зазирає у ваші віконечка щодоби. Навіть якщо погода пасмурна, сонечко сходить завжди. А це означає, що світло завжди з вами. Необхідно лише навчитись єднатися з його енергіями. Звертайтеся до мене, і я поведу вас у світ світла, радості, щастя.